Він дивом вижив. вісімнадцятирічний Максим розповів про те, як через буйвола потрапив у криваву автотрощу разом зі своїм другом. Цей жах трапився тридцятого вересня о шостій ранку. Як і зазвичай, двоє студентів їхали з рідного села до обласного центра у Львівську політехніку. Аби не запізнитися на пару, юнаки попросили їх підкинути свого знайомого. Але ж хто думав, що біля села Річки на них чекає фатальна несподіванка. В одну мить з лісу на дорогу вискочив велетенський буйвіл. Проте мряка підступно приховала його від кермувальника. Наступної миті машина вилетіла з траси, а Максим втратив свідомість. Хлопчина опритомнів, коли рятувальники вже витягнули його з розтрощеного салону. Він пригадує, що відчував несамовитий біль у голові, а зуби були вибиті. Вже згодом матір студента отримала тривожний дзвінок від медиків. Її син в операційній, а шофер загинув.
В наше відділення потрапив молодий е, студент вісімнадцятирічний з вдавленим переломом лобної кістки. Ми це діагностували на комп'ютерній томографії. Впродовж години від моменту поступлення його взято в операційну, е, проведено оперативне втручання, видалення вдавленого перелому, елевація е, уламків, які стискали головний мозок. На сьогоднішній день пацієнта є дефект лобної кістки незначний два на два з половиною на один сантиметр. Він почувається задовільно, на другий день піднявся на ноги, хворий в задовільному стані, але в майбутньому за місяць-два приблизно його чекає повторна операція з приводу закриття цього вдавленого, цього перелому, дефекту черепа. Стан хворого на даний час задовільний, готується до виписки скоро, рана загоюється.
Зараз життю Максима вже нічого не загрожує. Він самостійно пересувається палатою та чекає на ще одну операцію. А от його другу пощастило більше. дев'ятнадцятирічний студент отримав забійні травми грудної клітки, чола та носа. А вже наступного дня був виписаний з лікарні.